Починає цвісти слива, а запах аж дух захвачує. Таке пахуче. У нас виробляють город. Красота. Приїхав трактор, пилюка стоїть і главний агроном на городі. Прошлий год і цей год стоїть лелека, патрулює город. Так що горають на зор... виробляють культиватором, красота. Лелека собі на городі. Трактор виробляє, а агроном ходить, контролює процес. Настоящий дитячий батут. І не треба гроші великі викидати. І діти стрибають е, з задоволенням. Город виробляється, а я прибігла з роботи, треба хоч що-небудь пообідати. Зранку зварили яєць. Е, Принесла мені одна людина леверду чи леверду, як хто каже, часникова трава така, пахне часничком. Я зробила такий весінній собі салат. Ну, не собі, хлопці теж будуть їсти, тільки Павлік не любить. Просто яйця варені курячі і леверду цю порізала дрібненько, заправила е, майонезом, трошки посолила і все. І такий з часничком, з яйцями такий салат весняний. Так що макарончики, кусочок ковбаси, салатик та й такий обід.